І поки Трамп примушує Україну до миру, наші відносини з Китаєм раптово потеплішали. Китайці начебто вирішили допомогти нашій країні та ЗСУ. Схоже, відбувається кардинальна зміна світового порядку, і може статись так, що Путін стане Трампу ближчим союзником, аніж Сі Цзіньпін. В такому випадку, щоб не втрачати впливу, Пекін може стати на наш бік. Як Китай вже себе проявив в допомозі нам, поговоримо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися, дописати свої думки в коментарях під відео. А ми розпочинаємо. Військові аналітики і політологи говорять про те, що наразі Китай, так би мовити, підтримує українську армію більше, ніж США. Адже більша частина дронів та ракет, які ЗСУ запускають по ворожим позиціям, мають китайські деталі. А ми розуміємо, що чим більше ми будемо мати зброї, тим швидше настане мир. До того ж, Китай неочікувано заявив, що готовий приєднатись до повоєнної відбудови України, про що сказав речник Китайського агентства міжнародного розвитку і співпраці Лі Мін, пише China Daily. Китай надав 4 партії гуманітарної допомоги Україні від початку повномасштабного вторгнення РФ, каже Лі Мін, коли його попросили прокоментувати повідомлення про те, що президент Володимир Зеленський висловив сподівання на допомогу Китаю та у відновленні миру і відбудові країни. Лі Мін запевнив, що Китай буде докладати зусиль для підтримання світового миру та стабільності і буде прогресивною силою для глобальної чесності і справедливості. Ми готові продовжувати надавати Україні допомогу в межах наших можливостей і відповідно до побажань залучених сторін, що, звичайно, включає повоєнне відновлення, зазначив речник китайського агентства. А також спецпосланник Китаю з європейських справ Лу Шає вважає, що мирну угоду між Україною та РФ не мають визначати лише США і РФ, про що повідомляє South China Morning Post. За словами спецпредставника, адміністрація президента США Дональда Трампа проводить нахабну політику щодо Європи і ставиться до союзників жахливо. Я вважаю, що європейські друзі повинні поміркувати над цим і порівняти політику адміністрації Трампа з політикою китайського уряду. Роблячи це, вони побачать, що дипломатичний підхід Китаю наголошує на мирі, дружбі, добрій волі і взаємовигідній співпраці, каже Лу Шає. За його словами, країни Європи мають залучити до всіх дискусій щодо припинення війни Росії проти України і мирних переговорів. Рішення мають пропонувати під час рівноправного обговорення, а не диктуватись кількома обраними, повідомив спецпредставник, маючи на увазі США і Росію. Водночас голова правління ГО «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Ганна Гопко розповіла, що залежність Росії від Китаю настільки велика, що в Пекіні просто спостерігають за спробами перезавантаження відносин від Москвою та Вашингтоном і як вони проваляться. Китай сьогодні є найбільшим бенефіціаром того, що відбувається, оскільки залежність російської економіки та військової потуги від Китаю дуже велика. Китай це чітко розуміє і просто спостерігає за тим, як спроби перезавантаження між РФ та США проваляться. В Пекіні чекають, коли ЄС до них прийде і будуть говорити про збалансування інтересів. Для України Китай однозначно на боці Росії.
Без підтримки Китаю Росія давно вже не могла вести цю війну, каже вона. Політикиня наголосила, що Україна має сьогодні проводити більше зусиль і працювати із тими союзниками, які готові підтримувати Київ далі, а також робити ставку на технологічну перевагу в цій війні. Китай в очікуванні, вони просто чекають, поки вороги будуть плисти по різних річках. Україні ж треба розуміти, як вибудовувати коаліцію рішучих та донатити на інновації і новітні військові технології, розуміючи, що це майбутнє, каже вона. До того ж, Китай має набагато більше можливостей за США, щоб отримати доступ до російських далекосхідних родовищ критичної мінеральної сировини. КНР вже має технології розробки таких родовищ та логістично ближче розташована до них, ніж США. І таку думку висловив президент аналітичного центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар. Російські родовища розташовані дуже зручно для Китаю. Це Східний Сибір, Якутія, логістика там немає, її потрібно створювати. Китай може спокійно реалізувати потужні інфраструктурні проєкти якраз в цій частині Росії, тобто в Східному Сибіру. Це під силу тільки Китаю, каже експерт. Михайло Гончар зазначив, що найбільш перспективне родовище рідкісноземельних металів Росії – це Томтор, яке знаходиться в Якутії. Родовище розташоване більш ніж за 2000 кілометрів від міста Якутськ та за 400 кілометрів від берега моря Лаптєвих. Значна відстань від міста, портів та будь-якої іншої інфраструктури дуже ускладнює розробку цього родовища. Експерт зазначив, що росіяни ведуть там незначний видобуток, але ж транспортування отриманої руди здійснюється дуже складним логістичним маршрутом. Цитую, вони потихеньку вивозять руду, сплавляючи її річкою в Північно-Льодовитий океан, далі везуть суднами в порт Мурманська, а потім залізницею транспортують в Краснокам'янськ, де є завод, який може переробити уранову руду та руду із рідкісноземельними елементами. Це ж колосальний логістичний ланцюжок, каже Михайло Гончар. Експерт, до речі, підкреслив, що Китай докладе всіх зусиль, щоб зберегти за собою роль лідера у сфері видобутку та виробництва рідкісноземельних металів, в якому він буде претендувати на російське родовище. Китай буде боротись за те, щоб залишити контроль над російськими родовищами за собою в полі зору, а також діяльності китайських компаній, каже Михайло Гончар. На його думку, на сьогодні в Китаї набагато більше важелів впливу на Росію, ніж у США, оскільки товарообіг між РФ та КНР набагато більший за обсяг торгівлі росіян з американцями. Росія не має серйозних коштів на розробку таких родовищ, не має інфраструктури. В них один варіант – погодитись на китайські пропозиції. Без Китаю вони нічого реально не можуть, так чи інакше вони підуть на уклін до Китаю, каже він, додавши, що китайська сторона вже надавала росіянам свої пропозиції щодо розробки далекосхідних покладів. До речі, експерт нагадав, що в кінці лютого Росія запропонувала США розробку її покладів критичної сировини на Противагу українським родовищам. Росіяни сказали американцям, а в нас цього добра, критичних мінералів, на порядок більше, ніж в Україні. Це правда, але розробляти вони цього не вміють, каже експерт. За його словами, в цьому питанні важливим фактором є технології, які дозволяють вести геологорозвідку та видобуток рудних корисних копалин в складних кліматичних умовах вічної мерзлоти. В росіян немає серйозних можливостей все це розробляти в арктичній зоні. Американці там теж нічого не зробили і зробити не можуть, тому що для роботи в цій зоні в них немає необхідних технологій, оскільки це робота в зоні вічної мерзлоти, де відсутня нормальна інфраструктура, прокоментував так Гончар. Крім того, стало відомо, що Китай різко знизив обсяги транзиту через Росію. Постачальники втратили довіру до маршруту через масові конфіскації вантажів російськими митниками. Ми не наважуємося відправляти товари залізницею з листопада, цитує гендиректора шанхайської компанії видання The Moscow Times. Зазначається, що Росія посилила контроль за транзитом ще в жовтні 2024 року. Під особливий контроль потрапили механічні та електричні вироби, які можна використовувати у військових цілях. При цьому конфісковані товари лишались в Росії через санкції. В результаті це паралізувало логістичний потік з РФ до Європи, через який щомісяця транспортував до 80 тисяч контейнерів. Варто зазначити, що Китай та Казахстан відкрили новий залізничний маршрут в обхід Росії, яким поїзди прямуватимуть до Європи через Туркменістан, Іран та Туреччину. Крім того, триває робота над альтернативними маршрутами через Центральну Азію та Каспійське море. Тим же часом, як повідомляє The China Morning Post, Китай може переглянути свою присутність в Арктиці через можливу співпрацю РФ та США в цьому регіоні. Пекін покладався на Москву щодо доступу до крайньої півночі, але зараз відбувається геополітична перебудова, яка може призвести до заморозки цього плану, кажуть журналісти. Очікується, що Китай переосмислить свою політику щодо Арктики, включаючи прагнення стати великою полярною державою до 2030 року, на тлі дедалі більшої уваги з боку України далекої півночі та можливої угоди США і РФ про співпрацю у регіоні, вважають експерти та інсайдери. Зазначається, що через геополітику інтерес Пекіна до арктичних ресурсів знизився. КНР перегляне свою політику в Арктиці, зокрема прагнення стати великою полярною державою до 2030 року. Так розповіли співрозмовники видання. І вони вважають, що потепління відносин між Москвою та Вашингтоном може заморозити арктичні амбіції Китаю. Пекін розраховував на Росію в питаннях доступу до крайньої півночі, але тепер все може змінитись. Раніше Блумберг писав, що США та Росія обговорюють Арктику як можливий напрям для економічного співробітництва, включаючи спільний видобуток природних ресурсів і розвиток торгових маршрутів. Ведуться конфіденційні переговори на ранній стадії. До слова, керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко також вважає, що РФ потрібна Трампу як територія І ресурсна база, оскільки вона контролює ключові ресурси і інфраструктуру Арктики. Водночас, за словами Коваленка, Китай та Росія мають різні цілі в Арктиці. Китай прагне доступу до північного морського шляху та ресурсів через полярний шовковий шлях, тоді як Росія хоче зберегти контроль над регіоном. А ми нагадаємо, що при цьому США ретельно спостерігають за співпрацею між РФ та Китаєм в Арктиці і вважають недавню військову активність обох країн в цьому регіоні тривожним сигналом. Далі говоримо також про те, що посольство Китаю в Вашингтоні заявило, що Китай готовий вести будь-який тип війни із США у відповідь на підвищення торговельних мит президента Трампа на імпорт із Пекіна, про що пише Індепендент. Торговельна війна між двома державами загострилась, коли Трамп підвищив мита на китайські товари до 20%, а Китай 15% мита у відповідь на американські сільськогосподарські товари. Посольство Китаю в Вашингтоні в публікації в соцмережі X написало, якщо війна – це те, чого хочуть США, чи то тарифна війна, торгова чи будь-який інший тип війни, ми готові боротись до кінця. Представник посольства фактично повторив заяву Міністерства закордонних справ Китаю, яка була опублікована незабаром після того, як мита, запроваджені Трампом, набули чинності. Міністерство закордонних справ заявило, що Китай буде боротись із США до кінця, якщо США наполягатимуть на введенні тарифної, торговельної чи будь-якої іншої війни. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. До зустрічі. Слава Україні!